Всім привіт! Мене звати Христина і це мій канал «Щоб ще зв'язати». Це відео, в якому я хочу вам розповісти про свій шкарпетковий челендж, який я планую влаштувати собі протягом цього року, тобто 12 місяців, 12 завдань і гарантовані 12 пар шкарпеток. Ось, і якщо вам буде цікаво, ну зараз я далі трошечки розповім про нього, якщо вам буде цікаво, то ви зможете до нього доєднатися і також разом зі мною в'язати. Якщо у вас є канал, ви зможете це просто про це розповідати в своїх влогах. Якщо у вас немає каналу, але ви все одно хочете доєднатися, то в мене буде малесенька групка у Телеграмі. Це безкоштовно, це максимально вільно, максимально нестресово. Я буду відповідати на всі ваші запитання, як, що, чого у вас не виходить, по візерункам, по якимось іншим моментикам. І я буду насправді дуже рада, якщо ви захочете доєднатись. Так ось, у чому сенс цього випробування? Я написала 12 категорій, тобто 12 пар шкарпеток повинна зв'язати, і тільки дві з них сталі. На перший місяць стала категорія і на останній місяць стала категорія. Я буду це робити тут на Ютубі маленьке, може, я не знаю, на 5 хвилинок відео. І також зроблю групу в Телеграмі для того, хто захоче просто спілкуватися про це. Я, може, зможу чогось вас навчити, може, ви зможете чогось мене навчити, тому що в'язання – це не тільки творчий процес, а ще й постійне навчання. Так, і для того, аби ви не погоджувались на участь у незрозуміло чому, я хочу вам розповісти одразу, які в мене будуть категорії, і трошечки, може, їх пояснити. І перед цим хочу додати, що я завжди, коли приймала участь у якихось таких проєктах і коли дивилась дівчаток, думала, боже, які всі вигадують смішні і чудернацькі назви. Тобто, чому не просто там назвати, там, не знаю, шкарпетки звичайні, чи там шкарпетки з косами. А ось обов'язково треба якесь таке смішну якусь назву використати. А зараз, коли, ну не зараз, а взагалі протягом якогось часу, коли я вигадувала ці категорії, і воно мені не йшло просто написати там просто там з товстої пряжі шкарпетки. А саме якась така творча думка приходила на розум, і я зрозуміла, що це для того робиться, щоб людина якось змогла це для себе інтерпретувати, тобто не ну, не бути у якихось певних межах, а трошки залишати місце для польоту фантазії. Можна сказати, польоту фантазії? Ось для цього. Тож, давайте пройдемося по моїх категоріях. Ось тут в мене є записничок. Ой, скакануло освітлення, <laughs> пробачте. Не буду більше так робити. Буду опускати очі та дивитись. І перша наша категорія буде, вона буде обов'язкова на перший місяць, на січень, це товстунці, тобто шкарпетки з товстої пряжі, з пряжі нестандартного метража, який йде на тонкі шкарпетки, а це може бути шестинитка, чи восьминитка, чи що завгодно. Ось це буде такий обов'язковий етап для того, щоб трошечки роззнайомитися, трошечки розкачатися, тому що січень такий, люди ще не розуміють, що вони йде, і скрізь пишуть, що ще 23-й рік. Тому на січень я обрала обов'язково таку категорію, як товстунці. Так, далі у нас є категорія шкарпетки з незвичайним початком, тобто це може бути рюш, це може бути якийсь зубчатий край, це може бути підгин, тобто все, що люди називають незвичайним початком. І у цій категорії мені здається, що я, може, зніму якісь маленькі такі по 5 хвилин. Боже, чого до мене перестали ці 5 хвилин? Малесенькі такі ролики, якщо, наприклад, хтось захоче в'язати зубчатий край, чи може підгин зробити, чи може, ну, рюш у мене є вже на каналі, тобто ось трошечки буде навчального елементу. Ще є категорія боротьба з жакардом. Тут, на жаль, я нічим не зможу вам допомогти, тому що це і моя особиста боротьба також. Я зв'язала за своє життя, мабуть, я не знаю, 2,5 пари жакардових, тому мені також треба вчитися, і я вирішила, що у цьому році я повинна його перемогти і зв'язати ще хоча б одну пару жакардових шкарпеток. Тобто є така категорія боротьба з жакардом. Ще є категорія тіньовий візерунок, тобто це будь-яке, яке ви хочете, чергування лицьових і виворітних петель. Наступна категорія буденна буденність. Це категорія, у якій потрібно зв'язати найпростіші, найбанальніші, на ваш погляд, шкарпетки, але це буде цікаво, тому що коли людина довго робить одну ту саму роботу монотонну, то мозок відключається і включається якась медитативна складова. І я хочу, щоб коли ми будемо в'язати цю категорію, Якщо це не дуже інтимно. Кожен з вас поділився тими думками, якимось розмірковуваннями філософськими, які прийшли до нього в голову під час саме ось цієї медитації над звичайними шкарпетками. Так, така є категорія. Далі є категорія «Особистий виклик». Це буде для кожної людини окремо, тому що у всіх щось по-різному може бути, і особистий виклик — це може бути жакард, може це буде тіньовий візерунок, може це буде якісь супер-пупер араністі шкарпетки зв'язати, і це буде особистий виклик, тому що може людина не дружить з аранами. Ось такого кшталту завдання. Наступне завдання щось на ажурному, тобто це потрібно буде зв'язати якісь шкарпетки, де є дірочки. Тобто навіть якщо ви зв'яжете звичайні шкарпетки, але згори у вас буде рядочок таких дірочок, дин-дин-дин-дин-дин-дин, перед резинкою чи перед руликом, чи ще щось, це буде вже вважатися ажурними шкарпетками. Я хочу це зробити, по-перше, тому що я давно вже не в'язала нічого ажурного, а по-друге, тому що хочу довести вам, що навіть якщо в шкарпетках є дірочки, воно все одно буде вас гріти. Тобто те, що ажурні шкарпетки гріють гірше від звичайних шкарпеток, це міф. Наступна категорія догори дригом, і тут ми з вами спробуємо зв'язати шкарпетки від миска. Хто не вміє, я трошечки поможу, трошечки навчу. Хто вміє, чудово, просто будемо в'язати які завгодно шкарпетки, але від миска. Трошки там побалакаємо, думаю, буде цікаво. І також я не могла оминути таку категорію, як шалені смуги, тому що смуги – це моя любов. Мені здається, мені потрібно було називати канал не щоб ще зв'язати, а канал смугастих шкарпеток. Жартую. Тут також можуть бути смуги, які завгодно, і просто смуги кольорові, смуги секційні, смуги візерунками. Якщо хтось в нас буде супер-пупер повелитель жакарду, це можуть бути і жакардові смуги, такі в стилі Fair Isle. Я навчилась вже, знаю таке слово розумне. Ось, тобто це категорія шалені смуги. І ще буде така категорія треба для себе. Тобто ось я знаю, що у деяких дівчат є така проблема, що вони не можуть зв'язати щось для себе, а постійно це комусь дарують, чи воно не виходить, щось інше, друге, третє, п'яте, десяте. І ось треба для себе категорія, це буде, ти повинна обрати саме собі свою найгарнішу пряжу, яка тобі найбільше подобається, і зв'язати шкарпетки особисто для себе. Тобто нікому їх потім не віддавати, не дарувати, нічого з ними робити, в шафу не класти, а зв'язала, випрала і одразу носиш. Така терапійна пара шкарпеток треба для себе.
І остання пара, 12-та, буде в нас скрапі пара. Вона буде в'язатися у наступному грудні. Чи у цьому грудні? У грудні 2024 року. І вона буде в'язатися взагалі з всіх-всіх-всіх залишків смішнючих, які у вас є. Я сподіваюся, що за рік ви нав'яжете щось, з чого залишаться залишки, і це будуть наші скрапі шкарпетки. Тож ось такі 12 категорій, мені здається, воно трошки так межує з самоаналізом, а не просто з в'язанням шкарпеток. І я думаю, може вам буде цікаво, навіть якщо нікому не буде цікаво, я буду робити це сама для себе і кожного місяця вам розповідати, що ось там я зв'язала з такої категорії, з такої, з такої, з такої. Тут просто подивитись. Тож, завдання першого місяця – це зв'язати товстунці. І так, це воно. І хто захоче прийняти участь, ви можете просто в'язати за завданнями, а можете долучитися до моєї маленької групки в Телеграмі, яку я ще не створила, але це моє наступне завдання у щоденнику. І для того, щоб отримати на нього посилання, напишіть мені, будь ласка, в Інстаграм. Посилання на Інстаграм я залишу у описі під цим відео. Тож, так, це мій великий проєкт довжиною в рік, і я сподіваюся, він буде дуже цікавий і дуже спокійний. Все, до зустрічі!